Шановний Голово, шановні колеги, зрозуміло, що це рішення треба прийняти, але що мене насторожує, це пропозиція, яка прозвучала з приводу того, що прийняти у, у першому читанні, а потім далі продовжувати доопрацьовувати. Це означає, що є демонстрація процесу незгасаючої полум'яної любові до народу, а не прийняття практичного рішення. Тим більше, що це не вирішує проблему. Це певною мірою приглушить обурення людей, про що говорили депутати, які представляють мажоритарні округи. Окрім того, шановний Голово, пропозиція така, щоб надійшло доручення до Кабінету Міністрів проаналізувати, яка склалась ситуація у зв'язку з прийняттям закону, яким були припинені, відтерміновані або перекладені на місцеві органи влади соціальні програми. Бо це колізія, яка призводить до конфліктів і протистояння. Для того, щоб суспільство мало чіткі відповіді, коли
Будь ласка, народний